Коли говорять про жіночу силу, які асоціації виникають у тебе? Яка вона? Як проявляється? Що приносить з собою? Пропоную скористатись метафорою річки. Стихія води нам, жінкам, дуже близька. В ній є життєдайна енергія, материнська, родюча, живильна. Але в той же час вона здатна перетворитись на руйнівну вмить, котра абсолютно усе зносить на своєму шляху, а ввібравши вологу, залишає пустельною землю. Жінка містить в собі дві полярності, дві дивовижно потужні енергії. Але істинна сила жінки у її слабкості, у вмінні довіряти, у вмінні довірятися, довіряти себе, в жіночій м'якості, в її чутливості, наївності, беззахисності. Ось як це жабеня, яке метафорично нагадує царівну із її легкістю і чуттєвістю, ніжною жіночністю, особливо поряд з коханим. Чоловіча природа захищати або ж нападати. І є моменти, коли він стомлений, коли зголоднілий, часом дратівливий. І йому тоді не потрібні іскри жіночих докорів, а потрібна тиха родинна гавань. Ось тут саме і час проявити свою силу. Свідомо обираючи слова, ти проявляєш силу своїми рухами, своїм поглядом. Все в тобі проявляє або жінку, або чоловіка, дозволяючи допомогти навіть там, де чудово справляєшся самотужки, особливо підіймаючи звичні для тебе предмети. Тазок з випраною білизною, пакунок з фруктами, стілець на кухні, знімаючи або чіпляючи штори в кімнаті.
Ти дозволяєш попіклуватися про себе. Буденні речі, а з них усе й починається. І ще момент. Нам притаманний цей постійний контроль. Тобі хочеться все інакше, все по-своєму, за власним якимось алгоритмом, зрозумілішим, очевиднішим, на твій погляд. Але довірся чоловічій силі, і ти відчуєш силу свою, своєї жіночності. І цим ти проявиш впевненість у коханому. А він, вже відчуваючи твою віру, твою впевненість, зверне гори для тебе. Не потрібно з нього тесати Буратіно. Дозволь йому побути собою, як і кожній людині потрібен простір для самовираження. Рамки чи шаблони – це так мало для душі. Так, бувають конфліктні ситуації. А ти завжди маєш силу обирати, як їх проживати. Кілька різких фраз вмикають ланцюгову реакцію, котру важко зупинити. В цій спіралі, якщо хтось втратить баланс, то черговою реплікою наноситимуться все глибші і глибші рани, все емоційніші. Як часто люди шкодують про те, що вже сказано з опалу, що залишає болючий слід на серці. В очах чоловіка в подібні моменти ти вже не жінка, ти противник, який нападає. Дати відсіч, перемогти – ось як це для нього розгортається. Це вже поєдинок, де всі методи дієві. Зупинись. Згадай, що твоя сила в твоїй жіночності, а твоя жіночність і сила жінки в твоїй слабкості. Скажи про свої відчуття коханому, про свої хвилювання чи свій біль, але щиро й без докорів. Розумієш різницю? В один момент ти можеш пригорнутися, зануритись в його обійми і суперечки, як і не було. Як не просто буває зробити такий вибір.
Дозволь йому бути твоїми берегами, надійними, міцними. Дозволяй йому стримувати свої нестримні емоції і бажання. Розширюйся, але плавно, по-жіночому, м'яко, поступово. Слабкість по-жіночому – це не безвольність. Ти знаєш свою цінність. І саме тому, як найдорожчу прикрасу, як найбільшу дорогоцінність у світі, передаєш себе в турботливі руки. Розвивайся. Будь цікавою, перш за все, для себе. І твоя жіночність розквітатиме разом з тобою. Твоя сила в твоїй слабкості. Пам'ятай про це. В кожній ситуації пам'ятай про свою жіночу природу, знаючи, що якщо необхідно, то могутня енергія проявить себе в усій своїй руйнівній потужності. Якщо необхідно. А доти твоя природа давати усьому життя. Собі, відносинам, родині, простору, що навколо. Люблю тебе. Ти найбільша дорогоцінність.